Загинуло наше життя. Все, родини немає. Він був стовпом, навколо якого, ну, були ми всі. Я до сих пір не знаю, що там насправді сталося. Я до сих пір не знаю навіть точного часу його смерті.
Ой, синочок, синочок.
Чому так затягується це розслідування? Чому немає взагалі ні звідки ніякої відповіді?
Хочу, щоб батько був живий і щоб війна закінчилась.
Я хочу знати правду.
Мацюк Артем Сергійович, Пеліпас Станіслав Ігорович, Пономаренко Віктор Сергійович, Передачка Євген Володимирович.
Сапач Сергій Олександрович.
Був у нас тато, який, ну, світла людина, мабуть, немає в місті в нашому людини, яка сказала б там про нього щось погане. Він, ну, ну, він був чоловік сонцем. Починав він на шахті Короченко, тоді ще вона була, ну, він там мало пропрацював, потім був на шахті «Україна», а потім вже пішов на Котляревську, він був грозом. І вісімнадцять років він пропрацював під землею, він був шахтарем. А в дев'ятнадцятому році, тридцять першого жовтня, він пішов захищати нашу країну. І він захищав і помер двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року.
Ой, синочок, синочок. Утро починається. А тебе немає на телефон чи дзвоночок хоч один, господи, чи смс. Ой, боже, боже, синочок.
Скоро я тебе здесь порядок наведу.
А як все там, мам, все буде добре, все буде добре.
А у нього завжди все було хорошо. І він ніколи не сказав, що мені там болить. У нього все, все по красоті. Коль, як справи? Все по красоті. Не переживай. Мала, мала, ну яка з мене мала. Але для нього я була його мала. Все добре, не переживай, все добре. Все по красоті. От і по красоті. Ми тут, а ти там.
І що робити?
Все, я скоро приїду. Ми приїдемо, все зробимо.
Ой, рідненький, мій золотенький.
двадцять четвертого січня ми з ним поспілкувалися ще по відеозв'язку з дитиною. І двадцять п'ятого з половини дев'ятої ранку я почала йому дзвонити. Він не брав уже трубку. Вони написали в свідоцтві про смерть, що це атеросклеротична хвороба серця і набряк легенів. Але по медичних документах я ж пройшла все, я ж все подивилася. Немає взагалі, ну, ні в яких медичних документах ну, згадки про те, що там в нього хворе серце. Він не брав трубку з пів дев'ятої ранку. А перший час смерті, який вони мені кажуть, да, це було без двадцяти п'ять вечора. Тобто, що було цілий день? Що було цілий день? Чому? Навіть якщо це стався інсульт, як я так, я так сама собі придумала, мабуть, я не знаю. Навіть якщо так, чому до нього ніхто не підійшов? Чому? Ніхто йому не допоміг. Я перше, що я зробила, коли ми отримали його речі, я перевірила його телефони. В нього їх три було. Я перевірила звук на усіх. Ви, був в, ну, ввімкнутий звук на всіх трьох телефонах. Тобто я предполагала так, ну я мала таку думку, що там я дзвоню, а звуку немає і ніхто не чує. Але це перше, що я зробила. Я перевірила звук в телефонах. І один єдиний хлопець, який зі мною спілкувався, а вони ввечері ремонтували з ним машини, а, і він, вони домовлялися зранку, що вони зранку, він казав, цей хлопець, я каже, я до тебе зайду зранку, і ми підемо з там, ну, працювати далі з цими машинами. І він каже, я на пів восьму до нього зайшов, і він з ним ще балакав. Тобто о пів восьмої він був, ну, нормально, все було, він розмовляв, сказав, я зараз ще півгодини, я до тебе підійду. І цей хлопець каже, ну, в цей день, каже, ну, я нікуди не мав їхати. Тобто його нікуди не мали відправляти. О дев'ятій ранку, каже, мене от у ну, швидкому порядку дали там йому якийсь наряд і відправили кудись там на позиції, туди далі. І він каже, я приїхав в п'ятій годині, ну, ну, на початку п'ятого, і а де Микола? Мені, каже, кажуть, що він спить. Каже, як спить? Що цілий день спить. І тоді він вже до нього підійшов, а він, ну, чоловік ну, був вже в комі. І тоді вони вже почали викликати медиків, фельдшерів. Тобто питань дуже багато. Я хочу знати правду. Я хочу, щоб мені віддали нарешті ці наші документи. Сьогодні там казали на, на, да, про якісь пільги, про це. Я ж навіть цього не можу зробити, бо я не можу доказати зараз. В мене є свідоцтво про смерть, так, але я не можу доказати. Да, в мене є посвідчення, він ветеран війни, в мене є посвідчення учасника бойових дій. Але ну, я на зараз я не можу доказати.
Батько в мене був найкращий, ну, я, він був, як мама говорила, він був для мене, ну, стіною, усім, ну, він для мене, ну, в нього не було для мене слова «ні». Ну, ні. Він все робив для мене. Все, що я, ну, все, що він міг, він робив для мене. Я дякую своїм подругам, що вони мене підтримали у цей час. Ми якось, ну, питаємось не плакати друг перед другом. Ну, підтримуємо одну, одну одну. Вона в мене, я її. Хочу, щоб батько був живий і щоб війна закінчилась.
Помер, ну, як ми вважаємо, внаслідок поранення. Чому? Тому що в нього було важке поранення в серпні місяці двадцять другого року, коли це був наступ на Херсон. В нього там, там є Миколаївська область, область це, це село Мирне, і там в нього було важке поранення. В нього був, була черепно-мозгова дуже важка, в нього була контузія. Але основна травма в нас – це перелом куприка зі зміщенням, з тимчасовим відніманням кінцівок. Тобто він якийсь час не міг ходити. Така була в нього травма. Він лікувався. Лікувався він спочатку в Миколаєві, він там був десь тиждень, поки там провели обслідування. Потім він лікувався в Подольську. Після цього, незважаючи на те, що лікарі в Подольську йому пропонували, тобто вони йому дали тридцятиденний термін реабілітації і проходження далі досліджень у лікарів. Але його забрали, забрала частина. Йому не дали цього зробити. Ми правдами, неправдами, ми добилися того, щоб його, він проходив реабілітацію в Аркадії. Це санаторій в Одесі. Коли його виписували, вони рекомендують йому тридцять днів реабілітації і проходження В Л К у лікарів-невропатолога і е, травматолога. Але не дала частина нам цього зробити. Замполіт йому частину, ну, з його роти подзвонив і сказав, що ти маєш бути. І він поїхав. двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року він поїхав. І двадцять п'ятого січня він помер.
Бабуся казала, що в телефоні є переписка. З...
Є.
Ви зможете скрини зробити?
Так, я зроблю, але е, я не покажу, з ким ця переписка.
Добре.
Там написано про те, що замполіт роти, цей Женя, я, на жаль, зараз не пам'ятаю його прізвище. Він так, він з мого чоловіка п'ять тисяч гривень за те, щоб не подати його в С З Ч. Тобто С З Ч – це, це самовольне залишення частини. Це якраз тоді сталося, коли ми не могли пройти швидко ці В Л К, тому що дуже великі черги. І, ну, якби я на той момент про це знала, я б йому їх дала. Хай би брав, і, ну, мій чоловік був би зі мною.
До сих пір, вже сім місяців майже, я до сих пір не знаю, що там насправді сталося. Я до сих пір не знаю навіть точного часу його смерті. Тобто, ну, розбіг в три години. Хто каже, це було без двадцяти п'ять, так, хто каже, це було без двадцяти сім, вісім. Тобто я навіть цього не знаю. Ми займаємося цим з адвокатом. У мене є адвокат, який працює зі мною. Тобто в нас подано вже адвокатські запити на частину. Частина нам відповіла, що вони не мають ем, змоги нам надати документи, які нам потрібні, тому що начебто проводить ще своє розслідування У К «Південь». А, в мене немає підтвердження цьому, тому що на У К «Південь» ми теж писали депутатський запит, ми направляли, ну, взагалі п'ятнадцять днів У К «Південь» мала б відповісти на депутатський запит, але цього немає. В мене є запити в Міністерство оборони, тобто в мене є запит і в мене є вже скарга, тому що звідти мені теж ніхто нічого не відповів. Тобто, ну, чого я потребую на даний час? На даний час я потребую документів. Щоб ви розуміли, він до сих пір, в нас немає е, витягу з наказу про його звільнення в зв'язку там зі смертю, загибеллю. Тобто він ще до сих пір є в частині. Він там числиться як, як одиниця. Ну, це як? Його вже немає майже сім місяців. Ну і на даний час так я це сприймаю як знущання над нашою родиною.